Мої вітання, отже, короткий тест металошукача Nokta Score 2. Продовжуємо з ним працювати, розбиратися, щось пробувати. Отже, сьогодні буде динарик. Ну, от, на тесті глибина 16 см. Ну, от. Це, будемо пробувати. Давайте баланс ґрунту зробимо. Так. Ну, вже 33 ми вже робили. Так. Не міняється. Ну, от. Отже, давайте друга програма буде у нас. Це у нас поле 15 кГц і пробуємо. Так, це у нас 15 кГц, пробуємо частоту М1. Частоту. Як на мене, вона бачить гірше, ніж 15 кГц. Пробуємо М2. М3. Не бачить. Ще раз пробуємо 15-ку. Програма поле на 15 кГц сама, якби сама глибока. Отже, пробуємо пляжик. Тут тільки мультичастота, змінити нічого не можна. Пробуємо. Пробиває, але сигнал нестабільний. І то в одну сторону, і то не завжди. Отже, пробуємо парк. Програму парк 15 кГц. Такий сигнал нестабільний. Далі пробуємо М1. Взагалі сигналу як такого немає. Пробуємо М2. Також сигнал такий некупаємий. Я б таке не купав, ніхто би таке б не купав. І М3. Теж такий сигнал. Дуже так, зараз я вам покажу на динарик глибину. Трошки вище махаємо над ґрунтом, це виходить от приблизно десь отак. Ну от, 16-17 см виходить на динарик. От, зараз я вам його покажу. Що це динарик. Ну, от.
Такий він маленький, дуже-дуже. Дуже маленький. Так от. Ось такий у нас вийшов тест. Я думаю, це ще тест, ну, не остаточний результат. Я думаю, що будуть якісь оновлення там і так далі. Ну, от, також потестуємо з іншими приладами, там, типу Ultra XTR там і інших металошукачів. Всім дякую за увагу і побачимося.